Привіт аграріям з поля. В общем, займаємося ми ще такою культурою, як соя. У цьому році вона така, дощів дуже багато. Виросла занадто великувата. Що ми можемо по ній сказати? <clears throat> Значить, соя посіяна дуже ріденько. Тут порядка, ну, сіяли 250 тисяч. Коли зійшло, було приблизно 70 тисяч схожих. Потім півтора місяця фактично не від одного доща до крайнього під час посіву було. Було мало, так сказати, мало опадів. Через що культура зайшла дуже, дуже рідко. Потім за останній місяць фактично випало у нас 350 мм опадів, і в результаті соя досходила, так сказати, поправила своє становище. І в результаті є дуже гілкуваті. Це соя Озборн, стійка до гліфосату. Сою цю вибрали собі для господарства, так сказати. Є живність, є ну, кому їсти. Ми її екструдіруємо, додаємо у корма, і набагато веселіше ростуть наші тварини, там, курочки і так далі. Значить, ми сіємо її небагато, там пару, так сказати, городів. Це у нас посіяна після кукурузи. Зайшли, обробили. Вроді все нічого, кукурузки не було, так сказати, видно. Соя була рідкувата, доросла десь до метра висотою і почало заново, святе місце пустим не буває, почало рости. Ну, почала рости кукуруза лізти, там, де трошки прогалин. Але вже не захотілося заходити, трамбувати. Тут навіть видно, де міжряддя. Немає там лободи, щоб за неї переживати, так сказати, здорово.
В общем, вирішили не обробляти другий раз. Все одно воно нам для корму. Так що то таке, може, посіємо, якось відберемо. Ось якраз зайшов, сойка і туди й далі більше 1,5 метра висотою, по груди фактично стою. Значить, що хочеться відмітити по цій сої. У неї дуже прекрасна корнева система, на яку дивиться стрижнева. Да? Тут навіть було одна дисковка, і вона була посіяна. Да? На цьому участку ми не застосовували бульбашкових бактерій, але бачимо, що вони є. Значить, їх не дуже щоб багато так, але вони багато і осипались, поки висмикнув. Значить, при роздавлюванні от так, є. Де воно? Угу. Як розкриваємо бульбашкову бактерію, бачимо, що тіло самої бульбашки розового кольору. Значить, що бактерія працює на відмінно. І чим ще нам цей сорт сподобався, що в нього дуже потужне, потужне стебло, воно фактично не вилягає. Підняття нижніх бобиків на рівні 20 см. У нас воно фактично ніколи нижче не було. Окремо стоячі рослини, якщо вона там рослина на там пару рослин на квадратному метрі, тоді можна замітити, що гілкування і гілочки можуть опускатися. Переважно у нас всі такі рослини, через що дуже високо закріплені ніжні боби. Тобто старенький комбайн убирає її без проблем. Але й вегетативна маса завжди в неї дуже висока. За счет урожаю, ну, там нема чому особо. Ну, великих урожаїв не дає, можна так сказати. Я не знаю, що це пов'язано. Може, що не даємо мінерального живлення так, як їй потрібно. Хоча соя, на мою думку, одна із самих саме більше споживає елементів живлення. Як на одну тонну сої приблизно йде 50 кг азоту. І при урожайності 2,5 тонни, ви можете посчитати, 120 кг азота, це кукуруза може прекрасно видати дуже багато цих бульбашкових бактерій, щоб так сказати, щоб вони дуже працюють. Я думаю, що працюють вони тільки на поліпшення якості зерна. В общем, в тому році здавали на аналіз. Ми це другий рік її вирощуємо. Перед тим у нас було Аполло. Соя прекрасна, теж з великим протеїном. Більше 37%. У цій в тому році здавали, був 41% білка і 22 олійності. Да, можна сказати, кожен рік, рік на рік не приходить. Один рік така насиченість олією і білком, на слідуючий рік інша. Затіняє вона, навіть якщо дуже рідка, хочемо посіяти на 70-му міжряді, я думаю, вона спокійно так само закриє все. Не буде для бур'янів місця для того, щоб проростали вони. Ну, якось так. Особливо про неї і розказати то нема що. Соя приваблива культура. Колись у нас була Валюта, називалася, дуже ультрарання, то там було, вона посіяна була густо, ми були посіяли приблизно 150 кг. У нас була одна лозинка до 2 метрів і по два стручка на кожному межвузлі. І межвузля не більше 5 сантиметрів. Ото таке. В общем, побачимо. Це у нас горішок. <laughs> Не міг крутнуть правильно оприскувачем. Такі справи. Хоча як культура можна заробляти гроші на ній можна. Можна, що хочемо. Все. Всім добра і миру.